У дві тисячі двадцять шостому році Україна готує велике повернення легендарного штурмовика, нового два Sturmovik. Це не просто модернізація старої машини, це повне відродження бойового духу української авіації. Після десятиліть розвитку та досвіду українські інженери створили штурмовик нового покоління, який об'єднав силу минулого та технології майбутнього. Новий Sturmovik отримав удосконалену композитну броню, що захищає екіпаж навіть від сучасних зенітних систем. Потужний турбореактивний двигун забезпечує більшу швидкість і маневровість, дозволяючи літаку діяти на малих висотах і непомітно наближатися до цілі. Авіоніка на рівні провідних світових зразків, сучасний радар, система нічного бачення та тепловізори дозволяють працювати в будь-яких погодних умовах. Система керування зброєю повністю цифрова, що підвищує точність ударів і знижує ризик для пілота. Основна мета два Sturmovik – підтримка наземних військ у реальному бою. Він здатен нести високоточні ракети, некеровані снаряди та навіть нові типи дронів для розвідки перед атакою. Українська армія розглядає цей літак як ключовий елемент тактичної авіації дві тисячі двадцять шостого року. Його ефективність, витривалість і низька вартість експлуатації роблять його ідеальним для тривалих операцій. два Sturmovik – це не просто техніка. Це символ стійкості, винахідливості та нової епохи українського неба. Україна демонструє, що навіть у складних умовах війни вона здатна створювати інноваційні бойові машини, які вражають своєю потужністю та дизайном. два Sturmovik – доказ того, що українська авіація не лише виживає, а й розвивається.